Знов новий рік, знов летить лапатий сніг в цей нічний добрий час. Новий рік прийшов до нас, ждуть завжди цього свята люди всі, і ти, і я, що в цю мить нам побажати, мрія в кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ. Друже мій, знай, де б не був твій рідний край, сумувати не час. Новий рік прийшов до нас. Чорний, а чи білий ти, свято нас єднає всіх. Ну ж за руки, друзі милі, хай луна веселий сміх, хай луна веселий сміх. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ, щасливих літ.
Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, це нічний добрий час, новий рік прийшов до нас. Вмімо диву ми радіти, і дорослі, і малі, якщо буде мир на світі, буде щастя на землі, буде щастя, буде щастя на землі, на землі. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир,
Плесь, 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 швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, ніжки наші не морозь. І покружляємо. Метемо доріжки. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, ніжки наші не морозь. І покружляємо. Ліпимо сніжки. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, ніжки наші не морозь. І йдемо до лавочки, йдемо.
Весело у нас. Ми Новий рік зустрічаємо. Усіх, хто в залі є в цей час, ми щиро всіх вітаємо. З Новим роком нас привітає Анічка Іваницька.
Та малята завітала знов до нас. Подивіться, як багато всяких ласок прикрас.
Привітайся. Дякуємо тобі, Анічка. Своє привітання розкаже нам Анічка Баран. Анічка Баран.
Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм всім малятам і гостям.
За спідничку гарно. Молодець, дякуємо тобі. Зі святами нас привітає Ромчик Стеценко.
Сухонь, сіну ночку веси, Дуже-дуже весело це свято зустрічать, та пісню про ялиночку ми будемо співати.
Дякую, зупиняйте, зупиняйте. Які ми щасливі дітки, розкаже нам Матвійчик Грубий.
На сонді сміх і спів.
Ось яка,
Ось яка, і висока, і струнка.
Ось яка,
ось яка, і висока, і струнка.
Біля тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню дзвінко, танцюєм гопачок, у бочок, у бочок, затанцюєм гопачок. Що за свято, діти? Новий рік!
Ви чуєте, малята? Дзвіночок дзвенить.
Новий рік, я мирний рік, мене вітають нині і діти, і дорослі, всі на нашій Україні. Дай вам, Боже, всіх Господь, жити в радості і щоб весело святкувалось, кулі з медом скуштувалось.
Дякуємо тобі, Новий рік, будь нашим гостем у нашому святі.
Про побажання у новому році розкаже нам Іринка Ярич. Іриночка.
Сталий рік утік, новий рік настав, щоби вам той новий рік щастя і здоров'я.
Молодець, поклонися.
Свій віршик нам розкаже Оксанка Шуробура. Старий рік утік, рік новий прийшов в садок. Рік новий прийшов в садок.
Рік новий прийшов в садок, починаємо танок. У ялинки ми йдемо, душну пісню заведемо.
Дякую.
Вітаємо, долоньки підіймаємо, рік новий, рік новий, ти веселий, гомінкий, ми спечем оладки, йди до нас до хатки, ми спечем оладки, йди до нас до хатки.
Рік новий казковий, мрії шле чудові, щоб у нас і у вас все завжди було гаразд, щоб у нас і у вас все завжди було гаразд. Рік новий, рік новий, ти веселий, гомінкий, ми спечем оладки, йди до нас до хатки, ми спечем оладки, йди до нас до хатки.
Привітаємо нашу красуню ялиночку піснями та віршами. Свій віршик про ялиночку прочитає нам Настя.
Ось така і зелена, і струнка, сяє зірка угорі, а на гілочках ліхтарі, і ростуть надійні сиски, а цукерки і горішки.
Дякуємо тобі, Настя. Молодець. З ялиночкою привітається Настя Рукунець.
Рік новий. Заспіваймо пісню «Гості дорогі».
Через ліс нам ялиночку приніс, а на ній ліхтарики, золоті шарики. А наші які ліхтарики? Покажи. Що мороз через ліс нам ялиночку приніс, що мороз через ліс нам ялиночку приніс, а на ній пакуночки, діткам подаруночки.
Сідаємо, молодці.
В гаї листя вже нема. Отже, діти, наступила біла зимонька, зима. Про зимоньку розкаже нам віршик Андріанчик.
А до нас бабуся у білому кожусі, а де то вона, бабуся Чупуна.
Поклонися, молодець.
Марія, зимонька.
З Новим роком вас, малята, в стасі вмиї, що посли, не спізнилася на свято?
Ні, спасибі, що прийшли.
Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я зима гудевиця, Слава звазить вас.
Дорога зимонько, заходь до нас в гості, будеш нашою гостею на нашому святі. Зайдеш?
Сідай, будь ласка, Зимонько.
Про зимоньку нам розкаже віршик Катя.
Біла стежиця і край нема.
І край. Сніжок. Сніжок мете.
Сніжок метелиця, метелиця, пішла до нас зима.
Прийшов. Молодець, поклонись. Тоненьким голосно. Спинилась, повита тихим веснян днів. Поклонися, Віталіку, молодець. Про хорошу зиму розкаже нам Оленка. Тина.
Ти на радість нам прийшла, стільки снігу принесла. І мете, мете порош, ой, яка зима хороша.
Про пухнастий сніжок нам розкаже Влад.
Білий сніг пухнастий, падає, кружляє, і на землю тихо стелеся лягає.
Поклонися, молодець. А тепер співаємо пісню Снігу, снігу,
Випало багато, скоро прийде новий рік, скоро буде свято, скоро прийде новий рік, скоро буде свято. Снігу, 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 випало багато, до ялинки ми прийшли, бо настало свято. До ялинки ми прийшли, бо настало свято. Весело, весело, весело усюди зустрічають люди. Новий рік і Різдво зустрічають люди. Кублю кушку, любимо бігати по твоїм сніжку.
Молодець, поклонись.
Рачі, мачу, папа,
Кіт не знав, що треба. Молодець, поклонись. Як ми радіємо зимі, розкаже нам Ліля. Ми раді, що зима прийшла, багато снігу принесла. Хай сиплеться сніжку багато, ще краще буде новорічне свято.
Солодкі, сонце світить мало, ось прийшли морози, і зима настала.
Зима настала. Вклоняємося. Гарно.
А давайте, дітки, ми зараз проведемо хоровод знову свято у садку.
Ялиночка прийшла і зустрічає всіх. Гарно стань. Ти світи, ти світи, зіронько вгорі, в хороводі усі зустрінем новий рік. На ялиночці горять вогники ясні. І так хочеться співать радісні пісні. Хороводі усі зустрінем новий рік. Знову свято у садку і веселий сміх. Знов ялиночка прийшла і зустрічає всіх. Ти світи, ти світи, зіронько вгорі, в хороводі усі зустрінем новий рік.
Молодці, беріться за ручки.
За ручки.
Знову свято у садку і веселий сміх. Знов ялиночка прийшла і зустрічає всіх.
Ти світи, ти світи, зіронько вгорі, в хороводі усі зустрінем новий рік. А ви хочете пограти з зимонькою? Хочете? Хочете? Зараз побачимо, які ви. Виходь до нас, зимонько.
Віка. Діти, а ви мороз не боїтеся? Зараз побачимо, які ви смитні. А як змерзнуть рученята, що робитимуть малята?
Маля, що робити?
Весело в долоні плескати. Ось так, ось так. І мороз втече від нас.
А померзнуть наші ніжки, як зігріємося трішки.
А щоб
Нам було тепленько, затанцюємо швиденько. Потупали. Дорога зимонько, наші діти не бояться морозу. Про це вони тобі зараз заспівають пісеньку «Морозець».
Зимонько, а де твої сестрички сніжиночки? Виходь до нас.
Дмитрику, що сталося?
Бачу ялиночки, прийшли мої сестри сніжинки. Гей, сестрички, гей, сніжинки, потанцюємо круг ялинки.
Сніжиночки, виходьте до нас.
І Анечка. Розкаже нам віршик Каринка. Білесенький.
Білесенькі сніжиночки, вилізли з води, легенькі, мов пушиночки, пустилися сюди.
Аня розкаже нам віршик. Ми сніжинки.
Ми сніжинки, ми сніжок, ми заводимо танок. Вітер, вітер, ти, потанцюй з нами ти.
Молодець. Мартуся розкаже нам. Вітре. Голосно. На.
Олені нас лові, а такі наші біленькі малі.
Голосно. Шишки. Шишки, шишки треба. Сніжинки, сніжинки. Ой, це вже не сніжки, і не сніжки, і не сніжинки. А що це, діти?
Сиси!
І таночок зараз. Давайте зараз сніжиночки затанцюють нам.
Дівчатка.